Ой, пристрілялись наші сили по окупованому Криму, Тамані та а, Ставропольському краю, Краснодарському. Щось там дуже неспокійно протягом двох діб. Лунають вибухи, знищується система П П О, в районі Керчі перекритий Кримський міст. Можливо, готують щось для того, щоб привітати росіян із дев'ятим травня, особливо привітати Кримський міст, а можливо і Червону площу, тому що інтрига зберігається. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. До вашої уваги традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Сьогодні третє травня, субота. І новини розпочалися із того, що гучно на території Росії, гучно в окупованому Криму, гучно в районі Керчі атакують дрони військові об'єкти. А от керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко в своєму телеграмі, пан, теле, пан Коваленко зазначив, що в Ставропольському краї дрони атакували військову частину космічної розвідки об'єкт «Звєзда», що є однією із головних станцій російської системи далекої радіоелектронної розвідки. Невідомі дрони вдало долетіли до військової частини космічної розвідки Росії, відомої як об'єкт «Звєзда», у Ставропольському краї Росії. А система виникла в радянські часи на початку сімдесятих років під кодовою назвою «Звєзда» і призначалася для глобального перехоплення сигналів із супутників, міжконтинентальних комунікацій і навіть сигнального обміну між іноземними військовими об'єктами. Об'єкт «Звєзда» – це фактично центр аналізу космічної інформації, який належить до структури Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Ну ось такі атаки, які продовжуються. Тим часом Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного головнокомандувача, за підсумками якої проінформував, що докладаються зусилля для продовження реалізації програми зі створення української балістичної ракети, що дуже важливо і є одним із ключових пріоритетів зараз для оборонно-промислового комплексу нашої держави. Дійсно, далекобійність, спроможності та можливості завдавати ударів по військових об'єктах на території ворога Це важливо. Балістичні ракети ще іноді називають щитом неядерного стримування. І саме ця війна вкотре демонструє, що щит неядерного стримування має працювати, що ворог має розуміти, коли у нас є спроможності вдарити на п'ятсот-сімсот кілометрів, коли ми зміцнюємося, тоді і у них не буде шансів, тому що, ну, розуміння прекрасне є. Ось це а, треба розуміти. Тому бажаю тільки успіхів нашим конструкторам і розробникам, і пошвидше, і побільше ударів по Росії. Це треба робити, і це очевидно. дев'яте травня Путіну все ж таки, думаю, будуть псувати, якщо Путін не буде благати про припинення вогню навіть на тридцять днів. А такий варіант залишається можливим, і ми ще зараз обговоримо з вами чому. Тому що так кон'юнктура світова складається зараз проти Росії і Путіна. Але перед тим скажу ще про цікаву річ і новинки нашої оборонної індустрії, тому що Агенція оборонних закупівель у дві тисячі двадцять п'ятому році законтрактувала вже близько восьми тисяч роботизованих систем. Про це заявив керівник Офісу наземної техніки АОЗ Сергій Пролупчиков під час брифінгу. Про це повідомляє портал «Мілітарний». Отже, якщо минулого року поставили близько шестисот наземних роботизованих комплексів, то цього року законтрактовано близько восьми тисяч, і ця робота буде продовжуватися, зазначив він. Тобто збільшення більше, ніж у десять разів. І що це означає? Це означає, що війна змінюється, що війна трансформується, що безпілотники, системи радіоелектронної боротьби – це вже як само собою, це вже навіть не обговорюється, це вже очевидно, що на це робиться пріоритет. І, до речі, можу сказати, що видання The Wall Street Journal американське цього тижня написало про те, що Сполучені Штати Америки зараз проводять масштабну реформу власних сухопутних військ, і в тому числі під час цих змін і під час цієї реформи планується в тому числі залучати активно безпілотники як оперативного рівня, так і тактичного, враховуючи і вивчаючи український досвід, оцінюючи, як ці безпілотники різних типів та моделей застосовувалися і продовжують використовуватися під час російсько-української війни. У наших партнерів зі Сполучених Штатів є хороші можливості для того, щоб вивчати, для того, щоб стежити і розуміти, як це працює, як це впливає на сучасне поле бою і наскільки Б П Л А, системи радіоелектронної боротьби, зараз важливі. І от Американські сухопутні війська хочуть, а, ін, а, хочуть а, взяти собі цей досвід, запозичити і якомога більше використовувати для власних потреб. Це, до речі, ще одна причина, чому Україна важлива і потрібна світу. Чому ми новатори, чому ми перші, і ми повинні про це заявляти. На всіх парах, навсюди ми повинні говорити, що Україна перша, яка освоїла використання безпілотників на тактичному і оперативному рівні. І жодних заперечень, перші і все. І так повинно доноситись. Це завдання в тому числі і для нашої інформаційної політики, тому що ми часто говоримо і намагаємося іноді якісь історичні речі натягнути, коли у нас шароварщина, вибачте, включається і починають там розповідати про те, про те, про те, це все важливо. Але про сучасність давайте думати сьогодні і на майбутнє. Чим ми класні, чим ми розвинені, що ми можемо дати світу і що світ може взяти від нас. Ми потрібні. А коли ти потрібен, це дуже важливо, з тобою рахуються і тебе не залишать. Ось що треба розуміти і пам'ятати про це. Ну а тим часом, поки я вам розповідав про новинки щодо озброєнь, треба сказати ще, що, на превеликий жаль, не припиняються російські терористичні удари по території України. Шахеди минулої ночі атакували Харків, Харківщину, Суми, Сумщину. Ворог продовжує атакувати Донеччину різними типами безпілотників. В Харкові була величезна кількість, велика кількість вибухів, є а, велика кількість постраждалих цивільних, знову ж таки під ударом цивільна забудова. І це ще раз підкреслюю, чому ми маємо відповідати по ворогу, чому війна має прийти на їх територію, чому палати вибухати має там, починаючи від Москви, закінчуючи Тулою, Ставрополем, Твер'ю, Санкт-Петербургом і іншими містами. Тому що інакше це ніяк не зупиниться. Ось таким чином, переносячи війну на територію ворога і завдаючи ударів по його військових об'єктах. І для цього ще потрібна, звичайно, крім зброї, потрібна чітка політична, дипломатична позиція від наших партнерів, готовність до рішучих сміливих дій, зокрема в посиленні санкцій і запровадженні додаткових. І тут ми маємо певний прогрес. Ну, по-перше, Європейський Союз розробляє черговий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії та координує запровадження нових обмежень зі Сполученими Штатами Америки. Підкреслюю, зі США. Тому, а, коли я наголошую, що угоду про надра потрібно було підписувати, і дуже добре, що вона підписана з, з американськими партнерами, Тому що європейці орієнтуються на позицію США, як би там не було. При всій сильній Європі, яку ми прагнемо побачити всі, я теж хотів би, щоб це відбувалося якнайшвидше. При тому, що Європа суб'єктизується, але Європа не може суб'єктизуватися, якщо не об'єднається довкола найсильнішої армії в Європі зараз, української. Якщо не об'єднається довкола України, це неможливо. І звичайно, що зв'язок зі Сполученими Штатами так чи інакше потрібен. Ну, поки ще не збільшили остаточно видатки, поки не виробляєте в такій кількості зброї, поки не маєте таких спроможностей, це до європейців, то, звичайно, потрібні Сполучені Штати Америки, тому що без цього ніяк. І Трамп, до речі, американський президент, вже висунув черговий ультиматум європейським країнам. Про це повідомляє німецьке видання «Шпігель». Дональд Трамп сказав, що він не приїде на саміт НАТО в червні, якщо не буде жодного руху від країн Європейського Союзу щодо підняття видатків на оборону та безпеки. Ви знаєте, що Сполучені Штати зараз вимагають від європейських країн підняти ці видатки на рівень рекордний за останній, ну, за новітню історію час для європейців п'ять відсотків від В В П. Це дійсно багато, у них там ідуть внутрішні дискусії, але позиція Сполучених Штатів залишається чинною. Піднімайте видатки, інакше Трамп не приїде. До слова, Трамп знову ж таки шокував весь світ. Ну, це його манера, зате він залишається в полі уваги. До речі, Трамп – це, можливо, багато в чому сучасний політик, який, ну, це буде сучасність політики двадцять першого століття, враховуючи розвиток штучного інтелекту і а, наших медіа, соціальних мереж і альтернативних майданчиків класичним ЗМІ. Ну, от вам приклад Трампа, який не перестає дивувати, шокувати, але при цьому завжди а, може залишатися в центрі уваги, що для нього, я думаю, тут дуже важливе і ключове. Ну, а це популярність і піар. Так от, Європейський Союз координує санкції. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро за підсумками зустрічі а, з, з головою Держдепартаменту США Марко Рубіо у Вашингтоні. Європейці підтримують американську ініціативу сімнадцятим пакетом санкцій, і я пообіцяв сенатору Ліндсі Грему, що ми постараємося скоординувати ці два пакети санкцій, які по суті, як по суті, так і за термінами, сказав а, глава французького ем зе ес, повідомляє агентство «Франс Прес».
Тобто бачимо, що Баро, міністр закордонних справ Франції, орієнтується на санкційний пакет, який пропонується сенатором Ліндсі Гремом. Нагадаю, я вже розповідав, але нагадаю, що сенатор Ліндсі Грем, наближений до президента США Трампа, сказав, що в нього є уже підтримка в Сенаті і щонайменше сімдесят два сенатора, що становить абсолютну більшість, необхідну для того, щоб проголосувати за відповідне рішення. сімдесят два сенатори готові проголосувати за запровадження п'ятисотвідсоткових обмежень проти тих країн, які купують російську нафту, газ, уран і інші корисні копалини. Крім того, розширити санкційний список щодо громадян Росії і юридичних осіб, які не тільки російські, а й за меж Росії намагаються і допомагають Росії обходити санкції. А видання Reuters напередодні написало про те, що видання Reuters написало про те, що а, зараз існують уже санкційні обмеження, обговорені і проговорені на різних рівнях, скоординовані вочевидь з Конгресом і Державним департаментом США, які можуть бути запроваджені найближчим часом проти Росії. Трамп ще не ухвалив остаточного рішення, але пропозиції вже існують. А тим часом видання «Політіко» а, повідомляє, що, виходячи із того, що російський диктатор Путін продовжує опиратися мирним ініціативам США, прямий, е, вибачте, Білий дім розглядає варіанти прямого тиску на Кремль. Як пише видання, підписання угоди про надра між Україною і США навряд чи пом'якшить е, опір Путіна тим ідеям, які США запропонували для завершення війни. Джерела Політіко розповіли, що в Білому домі немає згоди щодо подальших кроків, які мають вживати США для миру між Україною та Росією. Влада американська обговорює рішення, включаючи прямий тиск на Кремль, чого раніше уникав президент США Трамп. Більше санкцій буде наступним витком тиску, якщо президент захоче піти цим шляхом, зазначив один із співрозмовників видання. Ну і це дійсно дуже цікаво, тому що якщо подивитися, то як мінімум ми не чули за минулу добу жодних критичних випадів і зауважень в бік України. Жодних випадів в бік президента України Володимира Зеленського. Натомість я маю сказати, що проаналізувавши американські медіа, в тому числі медіа правоконсервативні, які я аналізую, і маю сказати, що Хто б що не думав, але там є чимало проукраїнських публікацій і є багато представників Республіканської партії США, які підтримують Україну. Хтось із них навіть критикує президента США Трампа за недостатню реакцію в бік Росії. Ну і звичайно, що сам президент Трамп, він дотримується поки що тієї точки зору, про яку він написав двадцять шостого квітня в своїй соцмережі Truth Social, де зазначив про те, що може складатися враження, що Путін намагається водити його за ніс. Ну і США не можуть виглядати слабкими, тому розглядають такі сценарії. Наприклад, агенція Bloomberg зазначає, що американські посадовці підготували для президента США Трампа низку варіантів посилення економічного тиску на Росію. Співрозмовники агентства стверджують, американський президент готовий посилити економічний тиск на Росію, оскільки очільник Кремля Путін зволікає зі спробами покласти край війні, яку розпочала Росія. За інформацією співрозмовників, американські посадовці підготували для Трампа низку варіантів посилення економічного тиску на Росію. Водночас вони попередили, що Трамп ще не ухвалив рішення. А в той же час видання The New York Times говорить про те, що а, між президентом, значить, а, що після сварки у лютому, яка була в Білому домі між президентом Трампом і Зеленським і його командою, очільник Білого дому пришвидшував, пришвидшував дипломатичні контакти тоді з Путіним. Але після підписання з Вашингтоном угоди про корисні копалини, тепер у Києва з'явилася нова надія, про це пише New York Times. Наступного дня після підписання угоди про корисні копалини між Україною та США, яка дає штатам частку у майбутніх доходах від українських мінералів, аналітики заявили, що перспективи Києва мають найкращий вигляд за останні місяці. Це дуже хороші сигнали, що щось може змінитися. Схоже, що підхід адміністрації Трампа змінюється, говорять експерти. Ну, от, власне кажучи, і змінюється в бік України. А, фактично, зараз є потепління, і позиція США дійсно може схилятися і бути більш прихильною до України. Це чітко а, помітно. І, власне кажучи, це дуже важливо. Ну і що можна сказати, що, виходячи із цього, можна зробити висновки, що збільшення публікацій в американських медіа із посиланням на, на впливових політиків, а також, як це традиційно вже іноді складається, неназваних високопосадовців впливових адміністрації США і не тільки США, та експертів, лідируючу роль зараз в громадській думці серед Сенату видного сенатора-республіканця Ліндсі Грема про можливе посилення санкцій та збільшення надання допомоги Україні свідчить про активізацію цього питання американським істеблішментом. І це може бути одним із рішень, яке розглядається і перебуває на столі у Трампа. В той же час у нас є і заява віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, який говорить про те, що потрібен ще час для того, щоб а, завершити війну, і він натякає на те, що Росія і Україна мають шукати шляхи та контакти для можливих, для можливого проведення двосторонніх перемовин. Ось таким чином визначає Джей Ді Венс. Але напередодні в інтерв'ю для американського телеканалу Fox News американський віце-президент підтвердив, що США будуть відігравати важливу роль і щонайменше протягом наступних ста днів вони не збираються згортати власні зусилля. Ну і тим часом, як ознака того, що американська політика адміністрації Трампа почала змінюватися в набагато кращу сторону для України, є рішення Державного департаменту, який надав Україні допомогу на понад триста мільйонів доларів з метою підготовки, навчання українських пілотів еф шістнадцять, постачання озброєння, додаткового обладнання для цих літаків, аби укріпити як українську протиповітряну оборону, так і зміцнити так само і підготовку, покращити наших пілотів та технічного інженерного персоналу, який обслуговуватиме ці літаки. Це друге вже рішення цього тижня. Перше було про те, що ліцензій, що Конгрес має погодити ліцензії на понад п'ятдесят мільйонів доларів постачання озброєння для України. Так, можливо, це ще не ті суми, хоча понад триста мільйонів уже транш, а, ну, на авіацію це вже хоч щось на, на, на тлі того, що нам не передавалося, і це, безумовно, дуже важливо. Президент України Зеленський підкреслив це. Якраз одне із питань, яке вчора розглядалося, а президент України приділяє велику увагу зі зрозумілих причин військовій складовій, нашій обороні та безпеці. І одне із питань, яке розглядалося, покращення ефективності та роботи і зміцнення нашої авіації як повітряних сил, це літаків і в першу чергу бортів еф шістнадцять, так і нашої армійської авіації, яка зараз у великій мірі задіюється в тому числі і як засоби протиповітряної оборони для протидії ворожим дронам камікадзе типу «Шахед». Вони теж, армійська авіація, дуже добре працює, щоб ці дрони збивати, і має хороші позитивні результати на своєму рахунку.
Ось це важливо розуміти, власне кажучи, з того, що відбувається. Тому ми бачимо, що є ось таке потепління. В той же час видання The Washington Post повідомило з посиланням на неназвані джерела, близькі до Путіна, до російського диктатора, про те, що в Росії начебто зростає тиск на Путіна з метою, аби він ухвалював рішення щонайменше про демонстрацію готовності йти на перемовини і припиняти вогонь. Оскільки а, в Росії побоюються, що санкційна політика і санкції, які зараз можуть ударити, виходячи із ініціатив Ліндсі Грема, американського сенатора, виходячи із того, що дуже багато публікацій в західних медіа з'являється щодо того, що Трамп може розглядати такий варіант, і США не відкидають запровадження санкцій. Більше того, я думаю і впевнений, що така велика кількість зараз публікацій в медіа і джерел, які готові поділитися з цими ЗМІ, пов'язані із тим, що вони хочуть донести позицію якраз до Росії, і це теж, теж спосіб тиску, що давайте або йдіть до поступок, будьте готові до перемовин, інакше по вам будуть о, застосовані серйозні санкції і вдарять доволі таки потужно. А російська економіка далеко не на підйомі, м'яко кажучи. І ось цим всім кремльовським товаришам чітко дають зрозуміти. Хочете організувати свистоп'янку на Мавзолеї на дев'яте травня? Давайте, давайте, ідіть на поступки і укладайте угоду про припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Інакше санкції, інакше полетять українські дрони, інакше свято, і це все буде зірвано. Ось вибір, ось такий ультиматум жорсткий, і треба їм ставити. Все. Інакше не можна. І тому я думаю, що там це розуміють в Москві. І зараз момент істини, чи Путін прогнеться, чи піде він під цим тиском на те, щоб укласти припинення вогню щонайменше на тридцять діб і зробити це до дев'ятого травня. Цікаво. А що ви думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Так само закликаю вас поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Велика кількість дивиться не підписаних. Буду дуже вдячний. Ну а тим часом я нагадаю, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою рухаємося і дивимося тільки вперед. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, слава Збройним силам України і слава кожному з вас.